Нове житло мені подобалося. Так, здоровенний сервант, що займав півзали, закриваючи собою добрячий шмат стіни, звісно, асоціювався тільки з безкінечною безвихіддю, але за ті гроші, які просила власниця, ну, я б потерпів. Ще б пак, перебратися нарешті з інститутського гуртожитку до двокімнатної квартири, нехай навіть і орендованої, це вже ціла справа для студента. Саме цієї миті я осмислив нарешті, яким же вірним рішенням було переїхати до Харкова на навчання. Місто мені завжди подобалося, але тепер, коли я нарешті відчув п'янкий смак самостійного і, зізнаюся чесно, дещо розгульного життя, моє сприйняття і міста, і себе значною мірою перемінилося. Не останню роль в цьому відіграла моя нова квартира, навіть не квартира, а той факт, що хазяйка, Аліна Сергіївна, обіцяла не приїздити сюди від слова взагалі. Вона, як виявилося, переїздила до дітей у Польщу і, як я зрозумів, збиралася там зустріти благородну старість. До речі, жінка ця теж була доволі цікавою. Її, більш ніж поважний вік, погано в'язався в моїй уяві з татуюваннями на передпліччях бабці. На правому був зображений чорний місяць у повні, на лівій – такий же, тільки багряний. Це змушувало мене чомусь думати, що молодість Аліни Сергіївни пройшла достатньо цікаво, аби про це можна було розповідати не кожному. В будь-якому випадку, слово своє вона стримала і зникла з мого поля зору назовсім. Так почалося моє самостійне життя. Насолоджуючись останніми днями літа, я часто сидів на балконі, слухав музику в наушниках та пив пиво. Так протікало купа моїх вечорів, і цієї неділі я теж стояв на балконі, попиваючи пиво. Поруч із будинком погойдували своїм гіллям високі берези. Вони шикувалися струнким рядом вздовж вузького тротуару, яким поволі крокували поодинокі перехожі. Трохи далі дорогою курсували автомобілі. Не дивлячись на жвавість проспекту, тут не було так шумно, як того можна було очікувати. До того ж моя квартира знаходилася на третьому поверсі. Раптом увагу мою привернула одна бабця. Стара жінка в довгому замизканому халаті та чорній хустці не зводила з мене погляду. Її невдоволене обличчя, покраєне глибокими борознами зморшок, було повернуте в мій бік. Сірі очі, над якими нависали густі та кошлаті сиві брови, дивилися з дивною поміссю почуттів.
Там був і гнів, і страх, і відраза. Коли стара порівнялася з балконом, то почала хреститися, не зводячи погляду з мене. Стало трохи смішно, але з тим я відчув певну напругу і роззирнувся, припускаючи, що не моє існування стало причиною такої дивакуватої поведінки незнайомки. Ліворуч було вікно, що вело до моєї спальні, а праворуч темніло вікно сусідів, що жили в кутовій квартирі. Я погано бачив з цього ракурсу, але воно наче було завішане цупкою темною шторою. Не розуміючи нічого, я знову поглянув на стару. Баба ж несподівано харкнула на землю в бік будинку і, не припиняючи хреститися, рушила далі. Моє бажання стояти на балконі різко понизилося до нуля, а тому я швидко зайшов до квартири і зачинив за собою двері. Кончена. Я реготнув і, допивши пиво, зім'яв банку. Подальший мій шлях пролягав до кухні, якщо точніше, то до холодильника. За наступною банкою. Навіжена увірвалася до мого життя через тиждень після мого в'їзду в квартиру і, безперечно, не могла затьмарити тої радості, якою наповнювалося моє серце від усвідомлення такої жаданої та очікуваної незалежності. Незалежність же, у свою чергу, була доволі ефемерною, бо жив я все ще на кошт моїх батьків. Але я ставав на ноги, тому з цим недоліком можна було не рахуватися. Рахуватися доводилося з іншим. Того вечора я сидів за ноутбуком і пристойно так сп'янів. Не пам'ятаю, що я дивився, але, здається, це було щось японське і, здається, налічувало серій сімсот, якщо рахувати з філерами. Враховуючи, що країною походження була Японія, то драматичні сцени тут були раз на дві-три хвилини. І от, коли черговий раз заграла сумна мелодія, а персонажі багатозначно замовкли, я крізь дрімоту почув ледь чутний сміх із зали. Вся моя безтурботність миттю вивітрилася. Мій стан можна було описати як подібний до стану жертв психіатричних лікарень минулих століть, коли пацієнта лікували зануренням у крижану воду. Щось подібне сталося зараз і зі мною. Я одразу ж протверезів. Якусь мить мені довелося прислухатися, але сміх не стихав. З хвилину я змушував себе встати, а ще з хвилину піти до зали. Коли ж я нарешті рушив, то підлога, котра до цього ніколи не скрипіла, раптом вирішила, що це її прямий обов'язок. Я спинився в дверній проймі, але через темряву не міг нічого розгледіти. Рука моя намацала вимикач, він клацнув, загорілося світло. Як і очікувалося, зала виявилася порожньою, але сміх не стихнув.
Я знову прислухався, і оскільки тепер знаходився ближче до його джерела, то збагнув, що звук долинав із сусідньої квартири, кутової, вікно якої закривала цупка темна штора.
Ясно, тепер мені все ясно.
Я розвернувся і, сміючись із самого себе, побрів назад до спальні. Почався навчальний рік, потяглися пари. Деякі цікаві, деякі ні. Я добряче поринув у навчання і вже навіть призвичаївся до набридливого сміху, котрий все ще періодично лунав. З цієї делікатної ситуації я вийшов наступним чином. Став зачиняти двері до зали. Усував, так би мовити, не причину, а наслідок. У одну з п'ятниць я знову досидів майже до опівночі. Випив я більше звичного, встановивши свій новий рекорд. Не зовсім очікувано вже знайомий звук пролунав з боку зали, але тепер значно голосніше. Мої очі самі закотилися.
От би й мені посміятися.
Гукнув я і аж заусміхався. Сміх припинився. Я збентежено перевів погляд на стіну, яка відділяла мене від зали. Невже мене почули? Але цього не могло бути, якщо сміх лунав із сусідньої квартири. Я підвівся і ледве не навшпиньках покрався до зали, відчинив двері та зазирнув. Знову довелося увімкнути світло, аби бодай щось розгледіти.
Ну вже там я не знаю.
Насмішкувато промимрив я, кидаючи погляд на стіну, котра відділяла мене від сусідів. З-за стіни зазвучав регіт. Хтось неначе гоготав, гортанно та хрипко. Я остовпів від несподіванки, не маючи змоги бодай відірвати погляд від стіни, яку перекривав сервант. Це гоготання звучало лячно. Було в ньому щось вороже та навіть зверхнє. Раптово, неначе грім з ясного неба, з-за стіни залунав гуркіт. Хтось з того боку цегляної перепони почав гатити об стіну чимось важким. Хміль все ще вигравав у моїй голові, породжуючи протиприродну п'яну сміливість, але й вона помалу танула перед лицем цієї малозрозумілої для мене події. Гепання припинилося так само раптово, як і з'явилося, але сміх тільки посилився. Приглушений, але все такий же гучний, він почав то віддалятися, то наближатися, неначе хтось метався квартирою по сусідству. Знову зазвучав різкий гуркіт, мов хтось жбурляв меблі. Я відсахнувся, але миттю взяв себе в руки.
Сука.
Я швидко покрокував до виходу з квартири, намагаючись задушити страх удаваною злістю. Під'їзд зустрів мене стійким смородом сигаретного диму та приглушеним жовтуватим сяйвом лампочки на стелі.
Я наблизився до сусідніх дверей і рішуче постукав. Якусь мить стояла тиша, і мені здалося, що лячне гоготання та шум припинилися. З-за дверей натомість почулися кроки. Вони повільно наближалися, і двері відкрив немолодий чолов'яга. Він був у майці та сімейках. Що сталося? Поцікавився він трохи збентежено, трохи сонно.
А ти не хочеш трошки децибелки свої притишити?
Випалив я, але несподівано для себе усвідомив абсурдність пред'яви. Чоловік, очевидно, спав лиш хвильку тому. Мій погляд стрибнув йому за спину. Квартира сусіда була поглинута пітьмою, горіла тільки лампочка в передпокої. Що? Сусід дивився з явним нерозумінням. Ти із отих? Закинувся чимось?
Ти мені чесати перестань, я чудово за стінкою шум чув.
За якою стінкою, алло?
З кутової кімнати.
Чоловік роздратовано потер очі рукою. Іди прокапайся, то в твоїй квартирі кімната, пити треба менше. Я зиркнув на свої двері.
Тобто?
Іди з Богом, бо зараз ударю.
Так там шум.
Я розгубився, нічого не розуміючи. Ну то дзвони Аліні, чого ти мені мозок париш?
У мене її номера польського немає.
Що?
Вона у Польщу до дітей.
Яких дітей, чудо природи, у неї ні дітей, ні чоловіка ніколи не було, вона одинока. Я мовчки стояв і кліпав. Іди проспися. Він почав закривати двері.
Але.
Я тобі сказав, будеш у мої двері знову стукати, я постукаю твоєю головою об сходи. Іди. Я знову лишився на самоті. Почуте здавалося настільки неймовірним, що я не відразу зміг усвідомити нову для себе реальність. У моїй квартирі хтось був. Як довго? Увесь час? День? Два? Коли він туди потрапив? Як він туди потрапив? Мене охопила злість. Я влетів у свою квартиру і, вмикаючи на ходу світло, рішуче увійшов до зали. Несподівано я спинився. Новий крок було зробити куди важче. Вигляд серванту, який зараз слугував бар'єром перед чимось для мене невідомим, вганяв мене в стан ступору і змушував липкий страх розповзатися по тілу. Я поміркував. Ноги самі понесли мене до холодильника за добавкою. Для хоробрості я випив ще з літр пива і вже за кілька хвилин знову стояв в залі, озброївшись кухонним ножом. Зібравшись із духом, я уперся у циклопічну облуду, намагаючись зрушити. Все моє тіло напружилося, і з шаленим скрипом сервант поповз підлогою, лишаючи виразні подряпини.
Я страшенно засапався, проробляючи цей маневр, але все ж зміг відсунути громіздку перепону. Переводячи подих, я відсторонився, озираючи те, що мені відкрилося. Велике коло, намальоване чорною фарбою, займало левову долю задньої стінки серванту. В коло були вписані гексаграми, пентаграми, гектаграми. Вони були нанесені одна на одну, неначе дотримуючись якоїсь незрозумілої системи. Навколо кола безладно купчилися якісь невідомі символи. Вони супроводжували також кожну лінію фігур і, безперечно, мали б щось означати, або принаймні означали для того, чия хвора уява забажала їх нанести на цей сервант. Але в основі всього цього були два символи – червоний та чорний місяці. Важко було сказати, як саме я визначив, що вони є центральними елементами всієї композиції, але все було саме так. Я наблизився до проходу і окинув незнайому до цього кімнату поглядом. Приміщення пустувало, обдерті стіни, обірваний провід замість лампи на стелі. Вікно закривала цупка чорна штора, а навколо його рами чітко виднілися ті ж самі символи, що й на дивному візерунку на серванті. Я ступив до кімнати і здивовано роззирнувся, не розуміючи, що саме могло видавати такі звуки. Похитуючись, я підняв погляд догори і вкотре побачив хитросплетіння візерунків, подібне до нервюр на стелях готичних замків. І знову у центрі композиції були чорний та червоний місяці. Що це все могло означати? Сміх пролунав за спиною. Він зазвучав просто з зали. Тепер уже не приглушено та тихо, а близько, нахабно, впевнено, але вкрадливо. Я смикнувся, розвернувся. Різкий спалах, і в квартирі в одну мить вибухнули всі лампочки. Житло поринуло в морок. Я ступив геть із кімнати, намагаючись забратися подалі від лячних символів, але майже не міг нічого розгледіти. Світло ліхтарів з вулиці чомусь майже не осяювало зали. Темрява тут неначе згустилася. Мій нажаханий погляд пробігся приміщенням і спинився в кутку кімнати. Там тіні були найбільш густими, походячи на чорну та каламутну воду. Мить я вдивлявся туди, намагаючись визначити причину, але побачив я там далеко не те, що очікував. У пітьмі звеличувався високий силует, значно вищий за мене. Голова його була схилена уперед, немов він дивився саме у мій бік. Дивився на мене.
Цьому не могло бути пояснень, цього не мало існувати. Саме зараз, чомусь, якоюсь частинкою своєї свідомості я пошкодував, що відсунув сервант. З дивної причини мені здалося це основною та фатальною помилкою. Хміль остаточно вивітрився, і я усвідомив, що ніж у моїй руці зараз скоріше грає роль провокативну. Мені нарешті вдалося відірвати погляд від височенної тіні і бликнути на вихід до коридору, в надії вибігти з квартири, втекти і більше ніколи не повертатися. Тінь ворухнулася. Вона зробила беззвучний крок у мій бік. Приміщення заполонив непроглядний, холодний та колючий морок. Він заповзав під мій одяг, обпікаючи холодом мою шкіру, заполоняв мене зсередини. Я заволав, але мій крик потонув, неначе під товщою темної води. Кімната поринула в цілковиту темряву, і я разом із нею. Поліція приїздила сюди кілька разів. Їм довелося все ж трохи поворушитися, коли батьки зниклого студента забили на сполох. Але окрім порожньої квартири, недоторканих речей та дивних символів на серванті, вони нічого не знайшли. Здавалося, що орендатор просто кудись зник прямо посеред ночі. Не збираючи речі, він пішов з дому. Такою була вбога версія слідства, оскільки вхідні двері не були замкнені. Справа ця швидко забулася. У квартири ж з'явилася нова власниця. Як виявилося, Аліна Сергіївна все ж мала родичів і переписала свою квартиру на молоду племінницю років двадцяти. Вона приїхала разом із білявим хлопцем з невеликим шрамиком, що перетинав його ліву брову. Хлопець цей носив окуляри в позолоченій оправі з прямокутними скельцями. Щоправда, бачили його лише в день в'їзду нової власниці в квартиру. Сама ж дівчина була негомінка, а тому сусіди швидко признали в ній родичку Аліни Сергіївни. Хоча не тільки в цьому була їх схожість. Куди більшої схожості додавали до смішного подібні татуювання, які мала племінниця. Чорний та червоний місяці на передпліччях.